Експеримент від Петровича. Що швидше згорить в каміні? Дубовий паливний брикет, який коштує 200 гривень за мішок, чи справжній колотий дуб, який коштує 2500 гривень за один складометр? В якості піддослідного буде мій камін. Вибачайте, скло не встиг помити до експерименту. Кладемо брикет сюди. Ну, можна сюди, бо хтось скаже, що там десь неправильно, а це хай сюди. Ось тако. Отак. І подивимося. При відкритому шибері. Шибер відкритий. Тут також все відкрито. Показую, скільки годин, орієнтовно стільки годин. Коли я купував ці паливні брикети, мені сказали, що ось таких дві патички буде горіти 50 хвилин. Щось в мене є сумніви, дивлячись ось на цей вогонь. Я вам ще покажу, що у нас тут по температурі. Температура 50 градусів в ось цьому коробі. Власники паливних брикетів, можете закривати свій бізнес, бо мені здається, що це якась повна фігня. Бляха, треба було все ж таки помити то скло. Дивіться, я вам покажу, що. Дивіться. <laughs> А тепер дивіться, як дуб горить. Бачите, йому хоч би що. Йому хоч би що. А ця фігня, дивіться, вона вже майже прогоріла. Я просто в шоці. Вже прогоріло і розвалюється. Мені казали, буде горіти 50 хвилин. А що там пройшло? <laughs> Пройшло навіть 4 хвилини, а його вже немає. Пройшло 10 хвилин. Показую. Дивіться, як активно горить брикет, а як повільно горить дуб. Причому дуб він висушений, він висох ідеально, просто ідеально сухесенький. За декілька місяців жари він висох. А паливний брикет, він дає велику температуру, але по ходу він настільки довго не буде підтримувати тепло, як дубове поліно. Пройшло рівнесенько півгодини. Дивіться, показую. Видно, що дуб горить, а ось та фігня з мішка за 200 гривень, вона вже перегоріла. Дивіться. <laughs> А ви кажете, нові технології, треба брати ось це до сраки. Дивіться, дерево, бачите, воно лише обвуглилося і воно буде ще горіти фіг знає скільки, підтримувати тепло. А ось це, що нам пропонують зараз, ці паливні брикети, дивіться, воно взяло, перегоріло, поки жар є, а потім його вже не буде. Тобто тут навіть мови немає, що воно там буде 50 хвилин горіти. Давайте дамо йому ще півгодини і подивимося, що трапиться з дубовим поліном, а що залишиться від паливного брикету. Пройшла година часу. Дивимося, що трапилося з дубовим поліном. Ну дивіться, дубове поліно ще може тут тліти і горіти і так далі. Що трапилося з паливним брикетом? Жар все ж таки є, він нікуди не зник.
Ну, я не знаю. Пишіть свої коментарі. Особисто я би використовував дрова. Як всі нормальні люди. А ось це, мені здається, що це повна фігня. Одразу горить дуже круто, а жару потім від нього як такого немає. Я думаю, люди, що ви підтримаєте мою думку у коментарях, що все ж таки дерево нічим не заміниш. Дивіться, бачите? Є жар, тримає класний жар. А це просто непотріб. Якщо ти хочеш вже палити тирсою, то ось, будь ласка, я собі різав, беру ось так тирсу, і, будь ласка, і все, і горить.